Вітаю вас сердечно. Відкрита студія знову з вами. Знаєте, приходить такий час, що ти починаєш розуміти, що щось упустила. Упустила саме в своїй журналістській роботі. І я думаю, що я упустила таку розкішну тему, яка буде всім до душі, або повинна багатьох насторожити, зацікавити і, думаю, навіть заінтригувати. Лунають з кожних засобів масової інформації дуже такі ємкі слова – інформаційна війна. Давайте ми сьогодні з вами розберемося, що це таке. І тому я хочу, щоб ви зараз подивилися, хто приймає участь в тій війні, які обличчя журналістів проходять крізь вашу свідомість. Це і російські засоби масової інформації. Дуже багато людей не відключили їх, але мають можливість завжди порівнювати. Ви там бачите тих багатьох, зараз побачите тих багатьох осіб, які абсолютно, як кажуть їхньою мовою, не гнушаються просто врать. І от оця брехня, яка лунає, яка зомбує, яка вчить ненависті, яка вчить несвідомості, яка фактично нищить душу. Правда, за це не потрібно відповідати. За це ніхто гроші не бере. Просто включаєш телевізор і абсолютно ти є задоволений. А от чи робиш ти висновок? Це вже питання до кожного окремо. Ці обличчя, які після Майдану надзвичайно потужно ввійшли в нашу свідомість, будуть персонажами сьогоднішньої нашої розмови з тим гостем, якого я вам сьогодні представлю. Але ще хочу звернути вашу увагу на дуже просту річ. Нібито просто, нібито незалежно працюють ці журналісти. І я хочу, щоб ви зараз, щоб ми ввійшли в цю тему, глянули на одного з них. Тому що, бодай би ота хвилинка, яку ви подивитеся, називається дуже просто «Зомбування свідомості».
Очередной раунд минских переговоров по урегулированию конфликта на Украине оказался под вопросом.
Вчера сорвалась видеоконференция, на которой должны были быть согласованы дата и повестка. Разъяснение последовало от представителя Киева Леонида Кучмы, который заявил, что не видит целесообразности в проведении новой встречи в ближайшие дни, так как на Донбассе не соблюдается режим прекращения огня. Стороны, как обычно, обвинили друг друга, а Порошенко вновь возложил ответственность на Россию. Ну, это такая обычная история. К чему все это идет?
Достаточно проанализировать, например, недавнее мероприятие в Чугуеве, где Порошенко в День Вооруженных сил Украины не только сориентировал на своих силовиков на укрепление силового потенциала, но и объявил о планах существенного увеличения национального производства бронетехники. Знаете, вот в отличие от прежних хвастливых и недостоверных заявлений, вот к этому надо относиться серьезно, потому что такая возможность, к сожалению, у Украины есть. Поэтому ожидаем, что, очевидно, ближе к апрелю Украина может начать вновь боевые действия, списав, опять же, на ДНР и ЛНР первопричину своей повторной военной агрессии. И я еще бы обратил внимание на такое обстоятельство, что все чаще в Киеве начинают звучать призывы к тому, чтобы сделать из Украины ядерную страну. И даже американцы были вынуждены устами заместителя госсекретаря США Роуз Геттемюллер отреагировать, предупредив, что этот путь будет пагубным для Украины. Однако, если даже допустить, что Украина не сможет создать, скажем, полноценное ядерное взрывное устройство, то радиоактивных отходов там более чем достаточно. Могут сделать грязную атомную бомбу, когда вместо ядерного заряда будет просто боеголовка напичкана различного рода высокоактивными отходами с украинских АЭС. Носители оперативно-тактического класса Украина может создать на базе Южмаша. Конечно, межконтинентальная баллистическая ракета не по силам, но простейшую сделать ракету для того, чтобы, так сказать, опять же, долбить Донбасс и, не дай бог, попытаться угрожать России, у Киева все возможности есть. Поэтому надо ждать, безусловно, плохих сценариев, но упорно продолжать работу над политическим диалогом. Политическим диалогом как основе для того, чтобы весной не началась война.
Ось такі аплодисменти зірвав головний редактор московського журналу «Національна оборона». Я сьогодні хочу представити свого приятеля, а в основному то Головного редактора нашого українського прекрасного журналу, політичного журналу, аналітичного журналу «Універсум» пана Олега Романчука, який займається понад, я вже не знаю скільки років, властиво інформаційними війнами. Олеже, вітаю тебе в студії, і зразу питання дуже просте. Ну як ж робиться ця брехня? Ну це ж брехня суцільна. Оце ми бачили приклад зомбування. Класичний причому.
Розумні люди телевізор не дивляться. Це крапка, це аксіома. Зараз я вам продемонструю, тобі продемонструю, бодай у вербальній формі, як зомбується електорат. Отже, у нас були драматичні, трагічні події на Майдані. І от, скажімо, в тій же самій Росії, як це можна виписати, як вони змальовували, як вони подавали. Отже, іде картинка. І цю картинку можна прокоментувати одним словом. Скажімо, картинка оця драматична, ідуть демонстрації, там палять шини, вогнища, маса людей і в шоломах, там міліція з кийками, щити.
Шини.
Отже, хвилювання, заворушення, безпорядки,
Угу. Революція.
погроми.
Ага.
Погроми. І все. І глядач в Москві, Фрязіно, в Зеленограді чи в Рязані дивиться, він є нібито співучасником цього дійства, наживо це сприймає, але його підводять до того, що там погроми відбуваються.
Що скорше вплине на емоцію людини.
Так точно. Безумовно.
Угу.
Той же самий Крим може бути воз'єднаний, приєднаний і анексований. Так?
Так.
Що буде сприймати москвич середньостатистичний? Воз'єднаний.
Ага, ну так.
Безумовно. Тобто з допомогою стандартних термінів вже можна впливати на свідомість. Власне, інформаційна війна – це є вплив на свідомість, маніпулювання розумом.
А що з душею тоді робити? Бо людина емоціями ж живе.
О!
Бо я кажу, що трупи не мають емоцій, а людина повинна їх мати нормально.
Ти поцілила в десятки. От для цього я зараз тобі зачитаю і тим, хто нас дивиться, один цікавий фрагмент із теорії, яка була започаткована, теорія ведення інформаційних воєн, яка була започаткована в Росії 100 років тому. Начальник полковник Російського генерального штабу Російської імператорської армії, дехто полковник Меснер,
Ага.
цитую, він тоді що казав?
Буду оригіналом.
Ну давай, оригінал, ясна річ.
В прежних войнах, Евген Месснер, в прежних войнах важным почиталось завоевание территории. Впредь важнейшим будет почитаться завоевание душ во враждующем государстве. Воевать будут не на двухмерной поверхности, как встарь, не в трехмерном пространстве, как было во времена нарождения военной авиации, но в четырехмерном пространстве, где психика воюющих народов является четвертым измерением. Воевание повстанцами, диверсантами, террористами, саботажниками, пропагандистами примет в будущем огромные размеры. 100 років тому, 1914 рік.
Це що перша, тобто це визначення фактично інформаційної війни.
Ні, це не є, це вже конкретна розробка, яку зараз взяв путінський режим на озброєння.
Але от чим зараз він і фактично користується?
Керується, і вони взяли це на озброєння і достатньо ефектно це втілюють в життя.
А хто взагалі от затіяв взагалі оцю масову, як то кажуть, ну, істерію, тобто поняття інформаційної війни, яка війшла в маси, скажімо так?
Ну, ми можемо згадати багатьох, ну, провокаторів.
От хто перший такий провокатор був такий класний, ну як кажуть нині, да?
Інформаційні війни велися і 1000, і 2000 років тому, і 3000. Знову ж таки, люди були не дурні, розумні, і вони полювали і за душами, і за розумом.
Ага.
Ну, класик.
Просто телебачення не було тоді.
Не було телебачення. <laughs> Класик, якого вивчають і майбутні розвідники, і дипломати, і військові, і розвідники. От Сунь-цзи.
Хто-хто?
Сунь-цзи, китайський.
Ага. Так вони не тільки по здоров'ю, я так розумію, по медитаціях, вони ще й по війнах, так?
Так.
Серйозні.
Мистецтво стратегії, іскусство стратегії. Це настільна книга, повторюю, дипломатів, розвідників і таких інших спеціалістів з інформаційних воєн.
Ага.
Там все розписано, все в деталях.
От скажи, будь ласка, от ми сьогодні просто робимо таку з тобою відну тему про ознайомчу, так, дякую.
Ознайомчу.
Я би все ж таки хотіла, щоб ми послухали такого розумного одного чоловіка, професора, який побував недавно в Києві і одною телевізійною компанією, очевидно, десь приватною, я так розумію, записана досить серйозна лекція, на яку пішли масово київські журналісти. Шкода, що не львівські, бо то далеко, і ми навіть того не знали. Пропоную подивитися уривочок, на якому рівні мислять ті люди, які дуже добре знають, що таке маніпуляція свідомістю.
Ну, казалось бы, информационная война – это разновидность просто войны. Мне очень нравится определение войны, которое дал один американский генерал. Война – это узаконенный способ разрушать вещи и убивать людей. Точнее не скажешь. Информационная война не разрушает вещи, но она влияет на души, сознание и поступки людей. В этом смысле ее можно назвать скорее максимальным проявлением того, что называется медиаманипулированием, то есть манипулированием людьми. Манипулирование всегда осуществляется скрытно. Если вы понимаете, что на вас влияют, это уже не манипулирование. Манипулирование ставит целью повлиять как раз на поведение людей, сознание людей, на мысли людей. Так вот, информационная война – это максимальное выражение медиаманипулирования. Ну и хотите информационного манипулирования.
От ми зараз послухали оцю думку. Скажи, будь ласка, те, що зараз відбувається в Росії, не будемо говорити про їхню істерію з приводу нафти і їхнього грошової одиниці, що це відбувається властиво з російськими ЗМІ? Що це є таке зараз? Це є масована атака, тому що створені там і війська, як вони називаються, інформаційні війська, які займаються інформаційною блокадою. Що це є таке? От згрубша бодай би.
Ну, взагалі кажучи, тут треба було визначитися насамперед в нашій розмові з дефініціями. Взагалі кажучи, що таке інформація? Коли я запитую своїх студентів, що таке інформація, вони дуже часто плутаються. А визначень є чимало, ну, зокрема, одне таке абсолютно популярне, це відтворення явища, інформації, відтворення явища. Ми можемо те чи інше явище відтворювати по-різному, на вербальному рівні, на якомусь комунікативному рівні. Ми можемо щось записати, сфотографувати і відтак вкласти цю інформацію в мозок Homo sapiens, в ту сіру речовину. Стосовно того, що от, поставили питання, що робиться в Росії, яким чином працюють журналісти телебачення. Ну, Путіну вдалося це все сконцентрувати в своїх руках, певну монополію створити у створенні певного інформаційного продукту для споживача. На жаль, у нас оцей плюралізм сприйняття інформації і подачі її, ну, в даному разі є Не схоплений державою. У нас є ICTV, в нас є 1+1, 2+2, НТН, там, СТБ і так далі.
112 і так далі.
І от кожен з них собі дозволяє подавати глядачу різноманітні російські фільми, значить, такі ура-патріотичні, про розвідчиків, КГБістів, НКВДистів, ментов і так далі. Воно діє достатньо дезорганізуюче на маси, на українські маси. І от, скажімо, в нас Путіна немає, в нас є президент Порошенко, який би мав би скористатися досвідом Уінстона Черчилля, коли в час Другої світової війни був прийнятий акт про надзвичайні повноваження, коли держава, коли прем'єр-міністр, коли королева Єлизавета узурпувала до певної міри оце плюралістичне право тодішніх там радіо, ну, медіа ресурсів. Отже, на місці Петра Олексійовича я покликав би цих власників телеканалів і їм запропонував все-таки попрацювати на державу. Або якщо вони не розуміють, що таке інформаційний вплив, то їм популярно провести лекцію, запросити от щойно цього Соловея, так, який був запрошений до Києва, аби вони усвідомили оцю всю небезпеку, здавалось би, невинних там кінокомедій російських, чи ні, це вже це не безневинні фільми, про які я назвав. Я міг би зараз назвати, зацитувати порядка 30 назв лише які фільмів, які вигукнули лише цього року. Займе час. Оскільки телеглядач, який дивиться ці серіали про розвідників, про Другу світову війну, він так чи інакше переймається отими образами, які продукують в Москві, на Мосфільмі чи на інших телестудіях. Ми десь за ментальністю ніби трошки близькі, так?
Так.
І він оцей культурний простір отих героїв переносить на себе.
Це іде тоді вже ідеалізація. Тоді вже іде від тих героїв ідеалізація, що це є правильно, і створюються певні трафарети, шаблони практично, поведінки, які стереотипи.
Безумовно. Стереотипи. І коли як позитивний герой в тих чи інших ситуаціях на стіні висить портрет там Фелікса Едмундовича Дзержинського, що правильні чекісти працюють на родину, на батьківщину, вони борються з ворогом, вимальовується позитивний герой, якого культивує то нинішнє російське суспільство і той самий Владимир Владимирович Путін.
Так. Так.
І Маємо проблему.
Маємо проблему, так само фактично, як побутувала та розкішна реклама, що у нас в Совєтському Союзі секса нет. Це ідентично тому всьому, що у нас немає людей хворих психічно, як було колись так, що ж було заборонено взагалі на ті теми говорити. У нас немає калік, у нас немає обездолених, у нас немає одиноких. Є розкішне життя, і воно називається ВВП.
Це пропаганда, це один із елементів інформаційної війни.
Елементів.
До речі, про пропаганду. Наскільки вона була добре і могутньо поставлена тоді в совєтські часи. Мені нагадало, значить, такий <laughs> сюжет із життя, коли я служив у війську.
Тільки недовго у нас про...
Як працювала пропаганда? От таке своєрідне лого, плакат, там напис: «Враг хитер и коварен, в нем звериная злоба, смотри в оба.
Ого.
Если надо, мы памятник Владимиру Ильичу на Манхэттене поставим».
Це здорово, це серйозна штука, це серйозний цвях, як кажуть, в голову.
От така була пропаганда. Це серйозно було. Так точно.
Так?
Так.
Олеже, я би все ж таки хотіла перш за все тобі подякувати, що ти мені нагадав, що був створений дуже серйозний, потужний документальний фільм. Колись ми, ну, наше покоління його могло побачити і закцентуватися, а молодше пройшло повз. Цей фільм створений білоруським журналістом. Назва його «Лоботомія», так, це відсічення певної частини мозку. Очевидно, цей процес зараз відбувається, абсолютно йде потужними кроками, що в Росії, що в західних державах, де потужно працює розвідка Російської Федерації. І я тому думаю, для того, щоб ми не були голослівні з тобою, оце то, що ти зараз сказав, ото цей лозунг, оцей логотип. Давай ми подивимося зараз, як працює Росія в цьому відношенні, як готується оця пропагандистська машина, як вона перемелює мозок. Ми зараз вам задемонструємо уривок з документального фільму «Лоботомія». Дивимося.
И при всем желании невозможно представить себе то, что стало реальностью. Российские танки на этой земле. Российские самолеты, бросающие ракеты и бомбы на грузинские города.
Это центральная площадь в Гори. Видите, там вдали памятник Сталину. Он здесь родился. В те дни по российским каналам утверждали, что идет бомбардировка только военных объектов, но здесь рядом нет ни одного военного объекта. Здесь только люди.
Помогите, пожалуйста! Помогите! Помогите! Помогите, пожалуйста! Помогите!
В тот день, 8 августа, российскими властями было заявлено, что боевые действия начались в связи с тем, что грузинская армия и полиция напали на мирный город Цхинвали. Услышать другую точку зрения на происходящее в России было невозможно. Хотя она существовала. Это другая точка зрения.
При внимательном анализе становится ясно, что это война, к которой Россия готовилась несколько лет. И видно, что последнюю неделю перед войной шла абсолютно злонамеренное нагнетание ситуации, примерно такое же, как между Израилем и Хамасом. То есть Хамас атакует ракетами Израиль и говорит, что Израиль во всем виноват. А Южная Осетия постоянно нападала на Грузию, постоянно ее обстреливала, в том числе из артиллерийских систем, и в ответ заявляла, что это Грузия открывает огонь.
Я, как военный аналитик, уже в начале июня прошлого года был практически уверен, что война неизбежна и что будет она в августе. Поскольку было понятно, что Россия спланировала, наше руководство, вторжение в Грузию.
Господин министр, пожалуйста, всего один вопрос по войне.
Ну что, девочки, вы с ума сошли, что ли? Какие вы бешеные. Все.
Итак, в ночь с 7 на 8 августа грузинская армия и полиция двинулись на Цхинвали. Тем, кто возмущен, предлагаю решить задачу. Вот вы – власть. В вашей стране регулярно, методично обстреливают ваших граждан. Переговоры не помогают, а российские миротворцы этому не противодействуют. Напротив, с крыши их базы ведется корректировка огня. Вопрос. Что бы вы сделали?
На российских телеканалах этот вопрос не задавали. Там непрерывно обвиняли Грузию. Чтобы понять эту кухню, я связался по скайпу со своим давним знакомым, журналистом Вадимом Речкаловым. Привет, Вадим. Слушай, ты ведь был в Грузии во время войны. Какие у тебя основные впечатления? Что это было?
На мой взгляд, это была война, скажем так, по новым технологиям каким-то. Потому что все, что мы должны были передать, было передано
До того, как это случилось.
до того, как случилось, до того, как туда доехали даже официальные телекомпании, скажем так.
Ну що, ось ми зараз дивилися лишень уривок. Я спеціально зупинила його для того, щоб залишити Олегу інтригу на наступну нашу програму. Ось саме оцю бесіду ми розберемо в найближчих наших передачах і подивимося конкретно, що таке є війна інформаційна. Принаймні на прикладі Грузії. Я знаю, що ти 20 років займаєшся тою проблемою, в тебе є ціла команда, своя маса друзів. Рада буду їх вітати в тій студії. На завершення дай свою одну фразу і будемо прощатися.
Остання фраза. Ми застерігали, попереджали, звертали увагу наше керівництво на небезпеку ведення інформаційної війни, зокрема Росією. Нас не чули. Чому не чули? Не українська влада. І я не хотів би, щоб ці помилки, які були допущені впродовж двох десятиліть, зараз знову відтворилися в іншій формі. У нас іде війна. У нас знову ж таки війна, а не АТО. І це треба розуміти, бо АТО – війна. Це ж як подаш. Війна – це по одному сприймається, АТО по-іншому. Це теж фрагмент, елемент інформаційної війни. Тільки що інформаційної війни супроти власних громадян українських.
Угу. Угу. Я тільки від тебе хочу показати, бо ти не встигаєш, показати, що це є правда. Ти займаєшся тим надзвичайно.
Це в 2011 році ми б таку проводили конференцію «Круглий стіл. Інформаційні та книжкові війни проти України. Чи є можливість протидії?» Через 3 місяці ми зібралися з генералом Скіпальським, з Володимиром Гриском в Уніані. На цю тему говорили.
Угу.
І що?
І нічого, і дякувати Богу, ми живі, здорові, дякувати Богу, ми маємо розкішних українських вояків з колосальною енергетикою. І ми сьогодні сидимо в тій студії, дякуючи їм, говоримо на цю тему. Говоримо, значить, до чогось договоримо. Під лежачий камінь вода, Олеже, не тече. І тому я дякую тобі за участь в сьогоднішній нашій зустрічі. Ми продовжимо ті теми, тому що ті теми просто повинні бути як повітря для нас.
Дякую.
Ось така була відкрита студія. Рада вас була Бачити, чути біля екранів. На все добре, до побачення, до наступної зустрічі. Тема інформаційної війни не завершена, тому що фільм «Лоботомія» ми обов'язково ще з вами побачимо. На все добре, до побачення.